Загинайте пальці, якщо коли-небудь чули такі фрази. Краще промовчи, будь мудріше. Треба бути вище цього. Тримай себе в руках. Скільки пальців загнули? Я впевнена, що хоча б один є. І знаєте що? Всі ці твердження – міфи, які заважають нам жити. Вітаю! Я Наталя, психологиня платформи «Rozmova». Це платформа, де ви можете вибрати психолога, який дійсно буде вам підходити. І сьогодні розмова піде про те, чому злість – це абсолютно нормальна частина нашого життя, чому ми часто її пригнічуємо і як навчитися виражати її екологічно. Але перед цим не забудьте підписатись та поставити вподобайку, адже ваша підтримка допомагає нам розвивати платформу та робити психотерапію більш доступною для кожного. Злість – це базова емоція, яка виникла у нас як механізм захисту. Вона сигналізує про те, що наші кордони порушені, наші потреби ігноруються або ситуація є несправедливою. Без злості наші пращури не змогли б захищати себе чи свої ресурси. Вона нам потрібна, бо це захист кордонів, як фізичних, так і психологічних, бо вона є індикатором потреб. Відчуваєте злість на роботі, можливо, це потреба в повазі. Відчуваєте злість вдома, можливо, це потреба в особистому просторі. Також це мотиватор змін. Конструктивна злість мотивує до дій та допомагає відстоювати свої інтереси. Коли я говорю про кордони, я не пропоную ізолюватися від всіх, а запрошую розглянути це як можливість балансувати між стосунками із собою та стосунками з оточенням. Інколи важко зберегти цей баланс, і далі ми поговоримо про нього, але якщо думаєте, що вам потрібна допомога на цьому шляху, то на платформі «Rozmova» ви зможете легко і швидко знайти свого фахівця, з яким вам буде комфортно говорити на будь-які теми. Ми даруємо для всіх наших глядачів знижку двадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі відео. Тож, чому ми пригнічуємо злість? Інколи це страх втратити стосунки із людиною. Ми боїмося, що якщо висловимо свою злість, людина, на яку вона спрямована, образиться або піде. Також важливу роль грають внутрішні переконання. Якщо я злюсь, значить я погана людина. Такі переконання з'являються через виховання та наш досвід. Слід зазначити, що відчувати злість і вчиняти зло – різні речі. Ви можете пригнічувати злість через страх конфлікту. Для багатьох вони асоціюються з небезпекою, тому люди намагаються їх уникати за будь-яку ціну. Але пригнічення злості – це лише тимчасове рішення, яке створює глибші проблеми.
Може бути страх втратити контроль, коли з'являється нав'язлива думка, а що як я скажу щось, про що пошкодую. Тож, як справитись, якщо ви боїтесь втратити контроль та відчуваєте, що вже закипаєте? Ось кілька дієвих методів, щоб впоратись. Перший – це визнання. Скажіть самі собі, я зараз дуже злюсь. Це вже зніме частку напруження з вас. Другий – глибоке дихання. Це простий, але ефективний спосіб заспокоїтись. Зробіть кілька глибоких вдихів та видихів і зосередьтесь на диханні. Це допоможе вам зменшити фізіологічні прояви злості, такі як пришвидшене серцебиття або напруження в тілі. Практика показує, що це може допомогти відновити спокій за лічені хвилини. Також може допомогти техніка п'ять чотири три два один – заземлення. Коли відчуваєте, що закипаєте, спробуйте. Назвіть п'ять речей, які ви бачите, чотири речі, до яких можете доторкнутись, три звуки, які чуєте, два запахи, які відчуваєте, одну річ, яку можете скуштувати на смак. Ця техніка миттєво повертає вас у теперішній момент та допомагає заземлитися. Вона дуже дієва і допомагає навіть при панічних атаках. Що відбувається, коли ми пригнічуємо злість? Перше – це фізичне навантаження. Злість – це енергія, якщо її не виразити, вона накопичується в тілі та викликає напруження, головний біль, порушення сну або навіть проблеми зі шлунком, або бруксизм. Друге – це емоційний вибух. Злість нікуди не зникає. Якщо її ігнорувати, вона може накопичуватись, а потім вибухнути у найбільш невдалий момент. І третє – це пасивна агресія. Невиражена злість часто проявляється у пасивно-агресивній поведінці. Сарказм, уникнення, натяки замість прямої комунікації. Це шкодить не лише нам, але й стосункам з іншими людьми. Пригнічення злості – звичка, яка формується роками, але гарна новина в тому, що з цим можна працювати. Далі ми поговоримо, як саме можна навчитись розпізнавати та виражати злість екологічно. Тож, як злості все ж таки дати місце? Спробуйте коротку вправу. Сядьте зручно, закрийте очі та згадайте останню ситуацію, коли ви злилися. Визначте, де в тілі ви відчуваєте злість. Це може бути напруження в руках, грудях чи щелепі. Запитайте себе, що саме викликало цю емоцію, яка моя потреба була порушена. Уявіть, як ви можете висловити свою злість словами, не ображаючи інших. Наприклад, ви їдете у потязі, приготувалися до сну, але ніяк не можете заснути через гучні розмови в сусідньому купе. Напишіть в коментарях, як би ви справились з цією ситуацією.
Східна філософія говорить: обійми свого дракона, не борися з ним, не намагайся його перемогти, прийми його як частину себе. Захід каже: зрозумій свою злість, проаналізуй її, знайди їй застосування. А що, якщо правда посередині? Що, якщо злість – це не добре і не погано? Що, якщо просто чесно? Злість – це не ворог, якого треба перемогти. Це наш внутрішній компас, сигнал, який показує, що щось у нашому житті потребує уваги та змін. Коли ми вчимось правильно розпізнавати та виражати злість, вона стає нашим союзником у створенні здорових стосунків та кращого життя. Також нагадую, що для всіх наших глядачів діє спеціальна пропозиція на пошук фахівця. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. Пам'ятайте, відчувати злість нормально. Питання не в тому, чи злитися, а в тому, як ми цю злість виражаємо. До зустрічі в наступних відео.